Одні собаки чудово справляються з охороною будівель, інші – з місією поводиря, а джек рассел тер'єри – відмінні мисливці. Принаймні, таким був задум в одного англійського священника, який ще у 1818 році шляхом схрещення тер'єрів вивів ідеальну породу собаки для мисливців та фермерів. Нащадки Джек Расселів були відважними та хоробрими, але здобич вони не вбивали, а лише заганяли до втоми чи допомагали вигнати із нори, наприклад, лисиць, які там вправно ховались. За 200 років вони практично не змінились, і ви з легкістю впізнаєте Джек Рассела із тисячі псів. Вони мають характерне біле забарвлення з коричневими плямами, опущені вуха і короткі лапи. Джек Рассел досить компактна порода, їхні розміри невеликі, як для мисливської собаки. Стандартна висота 25-37 см при вазі 5-7 кг. Попри скромні розміри, це надзвичайно хоробрі собаки, а у поєднанні з гострим розумом і кмітливістю здатні виконувати найрізноманітніші завдання. Так от найзнаменитіший в Україні Джек Рассел на ім'я Патрон працює нюхачем вибухівки та тільки за перший рік служби допоміг знайти сотні вибухових пристроїв. А пес на ім'я Боті протягом 3 років складав компанію своїм власникам у надскладних умовах навколосвітньої експедиції. У 1982 році Боті став першою собакою, яка ступила лапами на північний та південний полюси. Ця історія яскраво показує стійкість і відданість Джек Расселів, тому можете не сумніватися, вони будуть з вами до кінця за будь-яких обставин. Чим би ви не займались, це прекрасний вибір домашнього улюбленця для тих, хто любить бігати, багато часу проводити на вулиці та подорожувати. Ви, певне, вже здогадалися, що ця порода собак на місці не сидітиме і вам не дасть сумувати. Якби Джек Рассели були людьми, вони однозначно були б атлетами. В їхній крові тече спорт, жага до пригод та активність. Девіз «швидше, вище, сильніше» – це 100% про Джек Расселів. Якщо ви зацікавились і вирішили поповнити свою сім'ю маленьким милим Джек Расселом, то вам варто звернути увагу на наступні рекомендації. Щоб собаці було з вами комфортно, перед її приїздом придбайте лежак, миски з регульованою висотою, іграшки, гребінці та повідець. Також важливо заховати електричні прилади та гострі предмети, закрити розетки. Перші місяці цуценята потребують особливої уваги. Вигул Джек Расселів починають із 3 місяців, коли закінчено перший цикл вакцинації. У цей період собаку слід виводити на вулицю по 3-4 рази на день на 20 хвилин. Не варто вигулювати маленького Джек Рассела в людних або галасливих місцях. Йому потрібен час на звикання до навколишнього світу, зрозуміти, що знаходиться навколо нього. Через 20-30 днів можна починати соціалізацію, знайомити Джек Рассела з іншими тваринами та людьми в парках чи на майданчиках для вигулу собак.
З 6 місяців цуценя переводять на дворазовий вигул – ранковий і вечірній по 1,5 години. До цього часу він повинен зрозуміти, що справляти нужду можна тільки на вулиці та у певний час. Фізичне навантаження у Джек Рассела повинно бути нормоване, не більше 5 годин на тиждень. Порода добре зарекомендувала себе як гіперактивна, тож Джек Рассел буде радий побігати на спеціальних майданчиках із перешкодами для собак або поганятися за м'ячиком. Що ж, активності в собаці через край, значить, із годуванням не все так просто. Усе, звичайно, залежить від індивідуальних особливостей собаки, але, наприклад, раціон дорослого Джек Рассела може бути таким. М'ясо до 50%, каші до 35%, гречка, рис та вівсянка. Молочні продукти до 30%, сир, кефір, кисле молоко. Овочі до 20%, морква, гарбуз, кабачок, огірок, болгарський перець, буряк чи навіть батат. Фрукти тільки як ласощі. Яблука, банани, ківі, хурма, але не цитрусові. Але найголовніше, на чому хочеться наголосити – виховання. Якого б Джек Рассела ви не обрали, за зовнішніми ознаками чи за родоводом, пса треба навчати та виховувати. З першої хвилини привчайте Джек Рассела не гавкати, не брати їжу зі столу, не гризти, не рвати, не суперечити та гуляти по графіку. Це дуже вам допоможе із подальшим вихованням пса. Він дуже швидко почне вас розуміти, тому сміливо привчайте собаку, де місце їжі, де туалет і що в певні години треба йти на вулицю. Джек Рассели – невгамовні пси, але виховання із легкістю навчить їх правил поводження вдома і зробить вашого домашнього улюбленця ідеальним членом родини. А тепер перейдемо до гігієни та догляду за собакою. Вичісувати шерсть Джек Рассела потрібно щонайменше один раз на тиждень. Це допоможе контролювати линяння та розподілити натуральні олії по шерсті, що підтримує її здоровою та блискучою. Джек Рассели не потребують частих купань. Часті водні процедури можуть висушити їхню шкіру, тому купайте свого собаку лише коли це дійсно потрібно, коли вона забруднилася або починає мати запах. Перевіряйте очі та вуха вашого улюбленця щотижня, вони повинні бути чистими, без ознак подразнення або інфекції. Щоб уникнути зубного каменю та запобігти проблемам зі здоров'ям зубів, рекомендується чистити їх щодня. Пазури Джек Рассела варто обрізати щомісяця. Якщо ви чуєте їхній стукіт по підлозі, це означає, що вони вже занадто довгі.
Виконуючи ці нескладні рекомендації, у вас не буде проблем із собакою і ви отримаєте чудового домашнього улюбленця. Інші відео на нашому каналі допоможуть обрати собаку, яка підійде саме вам. Тому підписуйтесь і не пропускайте нові випуски. Якщо вам сподобалось, зробіть нам приємно, поставивши лайк. У коментарях лишіть побажання для наступних відео. А ще надсилайте нам на пошту фото і відео ваших домашніх улюбленців, і вони стануть зірками одного з наступних випусків. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео!